Є історія про те, як я пролюбила замовлення, бо людина його зробила. Потім подзвонила, сказала, а зробіть його, будь ласка, на завтра, бо я сьогодні не встигаю. На той же час. Я така, окей, звісно. Викидаю, типу, чек, викидаю все. На наступний день приходить жінка, така, а я за замовленням, я така, а, ой. Ну і, коротше, не знала, що збрехати, бо, типу, не знаю, чому я вирішила не говорити, що я просто пролюбила це замовлення. Я вирішила сказати, що його тільки що забрав кур'єр. <laughs> І, коротше, я сказала, почекайте, будь ласка. Вона, ну, це, типу, добре, що це було, ну, маленьке замовлення, а, типу, філа крутиться 1,5 хвилини. І тому там на це замовлення десь хвилин 10 пішло, але вона потім вліпила мені двійку за сервіс, сказала, що вона чекала на вулиці там півгодини, і що, типу, ми всі загубили замовлення, і я така, блін, ну да. Ну, але, ну, мені соромно досі перед цією жінкою за те, що я почала їй говорити щось там про кур'єрів, ну, а брехати я не вмію, і, типу, це виглядало дуже-дуже, дуже сильно крінжово, мабуть.
Та, правильно, я би теж на кур'єрів спіхував.
Ну, да, я сказала, о боже, вибачте, він тільки що схопив ваш пакет і поїхав.
Уже десь хаває ваші суші. <laughs>